На Волині у військового в машині виявили повно зброї. Звідки вона і куди її везли, правоохоронці не кажуть, то таємниця досудового розслідування. От тільки військовий виявився не просто рядовим солдатом, а заступником командира батальйону однієї з військових частин. 4 лютого правоохоронці провели обшук автівки «Сіат Кордоба» і, як то кажуть, виявили в ній цілий арсенал зброї. Там, схоже, і корпуси ручних осколкових гранат F1 іноземного виробництва, десяток таких, корпуси наступальних осколкових гранат РГД-5 іноземного виробництва, корпуси гранат М67 із маркуванням, схоже, американського виробництва. Виявили і запали до гранат, нібито 13 штук. Була і папка з іноземними документами на автомобіль «Сіат Кордоба». Наступного дня обшукали і службовий кабінет заступника командира батальйону охорони. Там виявили автоматичну зброю конструкції АК і понад 400 набоїв різного калібру, вказано в ухвалі суду. Судячи з матеріалів справи, кримінальне провадження почали розслідувати раніше, майже за 2 тижні до того, як у майора виявили боєприпаси. Йому вже повідомили про підозру.
Цьогоріч, 5 лютого, затриманому у порядку статті 208 КПК України військовослужбовцю повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання, носіння та збут вогнепальної зброї і бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Наразі досудове розслідування триває.
Наклали арешт і на айфон майора, котрий вилучили під час його особистого обшуку. До слова, чоловік – уродженець міста Шептицький Львівської області. Слідчий просив взяти майора під варту, поки триває розслідування. Втім, суд вирішив, що достатньо цілодобового домашнього арешту.
Раніше несудимий, є особою молодого віку, має постійне місце проживання, одружений, на його утриманні перебуває малолітня дитина, є учасником бойових дій, має відповідні нагороди та відзнаки, визнає свою винуватість в інкримінованому кримінальному провадженні, зобов'язався сприяти досудовому розслідуванню.
Нині заступнику комбата загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Таке покарання передбачене санкцією статті. Ми запитували слідчих та прокурорів, які ж перспективи, що ця кримінальна справа потрапить до суду. Правоохоронці чіткої відповіді не дали. Мовляв, ще розслідують і кінцеве рішення не прийняли. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.